Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас п'яте березня, і ми починаємо наш перший цього сезону огляд розсади. Так, це у нас розсада перцю. Значить, перець купець не зійшов. Перець Наталі дуже гарно зійшов, ось такий красунчик перець. Так, це у нас паланська бабура. Це у нас червоний конус. Перець Богдан ось почав ось так сходити пізніше трішки. Червона і жовта ратунда. Так, далі у нас тут прокидаються петунії, але ще ось там видно, але ще ми залишимо парничок петунії. Так, тут у нас сходи капусти. Капусту ми будемо парничок прибирати. Так, зараз ми її відкриємо. Пішла вона сходить, і вже він просто не має потреби. Так, тут у нас петунії. Також ще поки парничок залишимо. Тут у нас тютюн. Ось там видно, як уже проклюнулося все насіння. Трішки пара заважає, але добре видно, що насіння прокинулося, всі сорти, які ми висівали. От. І думаю, завтра, післязавтра будемо вже знімати парничок. Це буде окреме відео про тютюн. І ще у нас залишились баклажани. Баклажани, відверто скажу, не важні цього року, але потрошку все одно вони проростають. Не так рясно, як хотілося б. Ось проростає Жизель. Ще з'явилася петелька, ще з'явилася петелька. Так все одно вони потрошку-потрошку кожен день по петельці і сходять. Бібо еф один, смак грибів. Оце так гарно зійшло. Підкажи мені, будь ласка. Я вже, чесно кажучи, ага, це у нас баклажан Алмаз. Ось це так добре зійшов алмаз насіння, яке нам подарували. А насіння, яке ми придбали в Ржищеві, алмаз жодної насінини не зійшло. Ну, ми поки не прибираємо, все одно чекаємо. Потрошку все ж таки петельки з'являються де-не-де. Проте вже тут по кількості видно, що е, розсади навіть цієї баклажанів, якщо її довести до толку, нам її з головою хватить. Ще ми посадили один раз е, чорний красень декілька днів назад, замочили насіння. Це насіння не замочували, можливо, це була помилка, що треба було його замочити. Оцей новий чорний красень ми насіння замочили.
І він зараз пророщується на грубі. Ну, ось такий огляд розсади на п'яте березня. Далі буде. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.